Віримо в молитві силу, молимося за Україну, все благаєм Бога, що звільнив всю землю рідну від ворога злого. Ми не знаємо волі Бога, намірів Його не знаєм. Ми не знаємо, для чого наш народ страждає. Силу віримо молитві всіх дітей Господніх, хто стоїть в проломі битві перед троном вічним Бога. Де Господь повік царює, сильний Бог могутній, Ісус молитву нашу чує, Духом серед нас присутній. Коли руки не ослабнуть, друзі наші у молитві, Господь ворога зупинить від цього кровопролиття. Дякуємо, Боже, нині, що молитві чуєш наші. Знаємо, питання України вирішиш ти вчасно. Амінь. Невже покинув він Oдного? Невже ж покинув Бог Oдного, щоб на хресті Ісус вмирав? Боже мій, о Боже мій, для чого? Отця Небесного Христос питав. Та на питання Христа слушне відповіді з неба зовсім не було. А гуркіт грому сильний, гучний, і темрявою ясне небо затягло. Невже Христа Отець залишив, Сина свого на хресті страждать? Хіба ж не міг його звільнити, не допустить йому так умирать? Христос не мав ніякої провини, тому то Бог святий усе мовчав. Він знав, любов святая Сина все витерпить, Бог до кінця чекав. Не знайшлася на землі людина, щоби безгрішною вона була. Тільки кров пролита Бога Сина людям звільнення з гріхів дала. Бувають теж часи порою і сумні у нашому тут тимчасовому житті, і хоч здається, ніби Бог покинув, молитву чує Він твою на самоті. Підтримає нас, брате, Бог у дусі і не залишить у біді і в горі нас. Коли ми скажемо про все Ісусу, Він поміч теж подасть свій час. Амінь.
Потрясу усі народи. Слово Бог сказав напередодні: потрясу я землю й небеса. Землетруси страшні і сьогодні, вся руйнується людська краса. Гинуть під завалами, вмирають. Люди в переживаннях, болях, сльози гіркі вони проливають, відступивши від святого Бога. Попередження приходить із небес, аби в світі схаменулись люди, аби виправили шлях свій весь, йшли і каялися на планеті всюди. Голос Господа з небес звучить, на землі людей усе попереджає. О, народи, покаянні до Ісуса йдіть, Він провини грішників прощає. Хоча тілом постраждаєте ви нині, та душа спасенна ваша вічно буде. Як признаєте гріховні її провини, Бог навіки простить, не осудить. У раю лиш будуть добровольці, в пеклі найманці всі зла і сатани. Хто з Христом по правім боці Царства Божого є дочки і сини. Амінь.